Та любителі шахів грає проти Вагнеса. Бразилія, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят один. Фіанкетто суперник починає робити. І я фіанкетто. Чи ти сюди полізеш? Да. Весела гра буде. Я вже відчуваю це. Ой. Так. Хоч пограю. Хочу пограю. Хочу пограти кінь проти слона. Дай, може, аш чотири. Дивно він зіграв трохи для мене. Те, що дивно, просто дивно. Відразу сюди його чіплянем. Тут мені хотілося. Не знаю, можна і пішаком, до речі. Чорні поля в мене прослаблені. Конем він може так піти. А, кінь мене взагалі зв'язаний. Ой, зв'язаний. Зв'язаний при... Ой, зв'язаний. Ой. Так, так, да, ти хочеш, мабуть, піти. Це мені не дуже подобається. Що я можу зробити? Відійшов. Можна ферзем, звісно, взяти. Який сенс? Який в цьому сенс? Хоч пішака виграти? М-да. Ти в п'ять, да, ти зараз підеш. Ну, давай.
Моя ідея поставити коня самому на еф п'ять. Хоче блокувати, я сумніваюсь. Я сумнівейшн, complication. По білим полям, звісно, не хочеться нічого ставити. Угу. Звісно, тут одну туру потрібно міняти. Це якби нормальне правило. Тільки коли? <clears throat> І чим брати? Мабуть, королем. Він хоче, щоб я зіграв так. Він піде так. Потім по чотири. Ні. Угу. Там буде це чотири, да? Давай поки сюди. Угу. Так, давай швидше активізувати якось треба тебе. Давай. Хоча, не знаю, якось дивно трошки вийшло.
Тільки дьорнись. Тут блокується. Так треба, мабуть, грати. Тоді я створюю віддаленого прохідного пішака. Отак. І все. І все, my friend. І що? Угу. Ще перед ходами грає на двох хвилинах. Молодець, молодець. Не встигає суперник. Так. дев'яносто один на дев'яносто п'ять. Ну, я не люблю, коли так от починають відразу купу фігур міняти спочатку, особливо в бліц. Ну, якась ідея в суперника була. Поміняли ферзів суперник. Пішов навіть на гіршу структуру. Вирішив, мабуть, що у нього слон буде краще за мого коня. Розміняв одну туру, тому що з двома турами небезпечно трохи. Да й він якби контролює цю лінію є. Я хотів сам її контролювати. У мене пішакова більшість на ферзовому фланзі. У нього тут якби чотири на два, але вони здвоєні. І тут все блокується. Вони нікуди не йдуть. А мої, як ви бачили, пішак прохідний пішов. Король Е шість був хід. Добре, якщо ти б'єш, то я б'ю це. І у нас уже прохідний пішак, да? Якась лінія С наша буде. Якщо буде шахувати, ми коня сюди. У нас хороша позиція. Але грати, звісно, складно тут. Рівна позиція. Позиція. І тут рівно. Я думав, тут нормально в мене. Він, мабуть, встигав, але королем дурницю. <laughs> А він, мабуть, тут. Да. Йому треба було А п'ять. Пішака сюди штовхати. А він на автоматі. Потім може йти сюди. І тепер хід в хід. <clears throat> Да, ну тільки не сюди, мабуть. Під шах. Програв. Да, будь-яке місце йде. Тут уже все. Тут пат має бути. Ми типу шахуємо, наприклад, сюди.
Ми підходимо, наприклад, він йде сюди. Наприклад, де? Він йде сюди? Ні. Ставить ферзя, не. Або пат тут має бути. Щось типу такого плану.